В контексті такого величезного масштабу руйнувань, скільки жителів Харківщини вже звернулися по грошове відшкодування в програму «Є відновлення»?
За нашими даними, це близько десяти тисяч осіб. Значить, і е, тут головне співпраці з органами місцевого самоврядування. Ось вчора ми буквально проводили нараду і наголошували на тому, що відповідальність саме органів місцевого самоврядування організувати внесення до єдиного державного реєстру руйнувань, ну, тобто зруйнованого та пошкодженого майна саме цих об'єктів, щоб люди могли мати можливість отримати цю відповідну компенсацію. Динаміка досить позитивна, ну і ми так плануємо місяць-два і завершити внесення до цього реєстру. Однак є питання щодо обстеження, тому що відповідне комісійне обстеження може бути, а у нас по області чотириста сімдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб. І люди подекуди не можуть повернутися до своїх безпосередньо домівок для того, щоб допустити комісію для обстеження тощо. Тому, перш за все, звичайно, що будуть йти люди, які, тобто, мають доступ до свого житла, ну а там, де зруйновано вщент або де ще тривають фактично бойові дії, це вже буде друга або, відповідно, третя черга.
Але і питання до комісії. Тобто люди мають прийти на об'єкт, описати, зробити всі бюрократичні процедури. Це доволі довго. Наша колега Марія Малевська, кореспондентка Харківська, показувала, як це відбувається в Циркунах, наприклад, коли там два-три будинки можна за день обстежити, такі масштаби руйнувань. Чи вистачає людей для того, щоб вони працювали в цих комісіях, щоб це не розтягнулося на десятиліття описування майна?
Ні, ми над цим працюємо, і органи місцевого самоврядування тут можуть залучати і сторонніх осіб, тобто не лише тих людей, тобто працівників своїх, да, це і люди можуть бути за наймом, за відповідними договорами тощо. Тобто тут поле для діяльності досить широке. Тут є і, і, і інша зовсім проблематика – це розмінування. Тому що ті самі циркуни наразі повністю не розміновані, і коли люди приходять на свої власні домогосподарства, є ризик там підірватися на вибухонебезпечному предметі. І такі факти, на жаль, у нас є постійно по Ізюмському району, на жаль, по Чугуївському району так, так само, по Куп'янській громаді. Тому ось на це ми так само маємо зважати.